Кентервільський привид класика англійської літератури Оскара Уайлда став основою цього відкритого уроку. Тут усі учні читають в оригіналі, слухають англійською і вільно висловлюють свої думки. Вчителі школи принагідно використовують усі інтерактивні методики викладання – і роботу у групах, і обговорення, і перегляд відео, і навіть театральні постановки. Кажуть, що саме ці методи допомагають досягнути дійсно високого рівня знань вихованців.
Дети пятого класса, даже третьего класса у нас уже могут спілкуватися, и у нас часто приезжают к нам учителя из Соединенных Штатов и по обмену опытом работают, и они просто удивляются, насколько наши дети хорошо владеют английским. Мы детей не перевантажуем, мы стараемся задавать им меньше домашнего задания, большую часть работы мы проводим на уроках. Ну, детям нравится и, может быть, даже в какой-то степени им легче изучать второй язык, если они выучили уже один иностранный.
Крім того, англійська не єдина іноземна, знанням якої можуть похвалитися випускники першої школи. З п'ятого класу усі додатково вивчають німецьку, а ще є факультативи з інших європейських мов. Задля того, аби краще засвоювалися знання, клас ділять на кілька груп. Чим менша кількість, тим ліпший результат. Та стати учнем цієї школи непросто. Треба пройти спеціальні випробування.
В перший клас у нас іде відбір, ми дітей тестуємо, тобто даємо їм елементарні знання, наприклад, повторити звук, повторити слово, дати можливість запам'ятати слово, або називаємо 5 слів, наприклад, на скільки вони можуть запам'ятати сходу і видати ці слова. Ну, бавимося з ними, тренуємося, язички так, англійська змійка, англійська бджілка, скажіть, повторіть за мною. Тобто діти люблять ігри, і вже з першого класу на основі гри ми вчимо їх.
Щоб не засиджуватися на місці, усім класом роблять зарядку, притому співають, зрозуміло, англійською. Інтерактивні методики роблять своє, тож навіть нам здалося, що ці 45 хвилин відкритого уроку пролетіли стрілою.